Друзі, всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Lexus LX 570. Це у нас офіційна машина 2008 року випуску. 5,7 надійний атмосферний двигун. Додатково встановлено ГБО. Автомобіль у нас цілий по кузову, є декілька фарбованих елементів, але без шпаклівки не критично. Ось такий у нас стан, правильний, чорний, оригінальні диски 22 радіусу. Встановлена зимова резина на них. 305 тисяч пробіг, в шикарній комплектації. По колу обійдемо, подивимося. У нас є камера 360. Ось так все виглядає. Повністю обслужений, готовий до експлуатації, світлий шкіряний салон з електроприводами. Тут у нас є моніторчик, третій ряд, вставочки дерева, світло по салону. Показуємо візуальний стан машини. Так, стан сидіння водія, пасажира, є люк, гідропідвіска, все працює. Стан керма, дерево у нас ціленьке, немає ніяких тріщин, нічого. Ось так все виглядає. Друзі, дуже класний надійний автомобіль, максимально комфортний, тихенький, м'який, по ціні 23 790 доларів. Кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати в нас як в лізинг, так і в кредит.